Мене звати Анна Бас, мені двадцять років, я з Львівської області, переїхала сюди десь більше десяти років тому. Я переїхала сюди через те, що мої батьки приїхали по роботі сюди. Спочатку переїхали батьки сюди, а потім забрали мене з братами. Я тут закінчила навчання і поки що працюю. З тим, що, можливо, піду далі вчитися тут. Я також роблю різні прикраси з бісеру, такі як ці. Десь буде мій інстаграм. Якщо хочете, підписуйтесь. Я була з батьками вдома тут, в Словаччині. Здається, ці дні якраз не йшла на навчання, бо було забагато стресу. І ще, не знаю, бабусі з дідусем приїжджали сюди з братами з України, і вони досить довго сюди їхали, трохи за них переживали, та й таке. Ну, в соціальних мережах зменшилася російська мова. Та, угу, угу. Ще перед повномасштабною вона дещо була присутня в моїх стрічках соцмереж. Зустрічалась з українцями, які сюди приїжджали. А, якісь родичі також до нас приїхали, залишилися у нас. А, також гуляти ходила з якимись українцями, які позна... з якими познайомилася, які сюди переїхали, які не знали словацької мови, які деколи запитували якісь питання важливі для них, з чим би я могла їм допомогти. Ем, сижу зараз менш активно, так, деколи на якісь івенти ходжу, пов'язані з українською спільнотою в Словаччині тут. Угу. Ні, не користувалася.
А чому?
Не знаю, не, не було потреби, не, не знала, які є ресурси. Ну, таке. Тут Малий Берлін <laughs> відвідую деколи. <laughs> Ще є Арта, але це не зовсім в Трнаві. В Братиславі організація ІН угу. Недавно відкрилася. З молоддю працюють різні івенти, які стосуються ел ге бе те ка плюс спільноти. Угу.
О, окей.
А, так, думала, і в Словаччині, як час від часу буває, як в словаків якась нетерпимість до інших людей, ксенофобія, до чогось іншого, нетерпимість, і хотілося, можливо, і би десь переїхати. Я вже під час того, як жила тут, трохи і їздила в Україну, там деякий час жила, і мені поки що, мені там більше подобається. Роздумую, що може на, на майбутнє буду там жити. Поки що тут, тут працюю і живу. А, так, був досвід.
І як воно? <laughs> Оцініть.
Ну, все досить помало робиться і все досить так, деколи неефективно буває. Я оформлювала документи, коли ми з сім'єю приїхали, приїхали, ще знайомі розказували і так. Так, у мене був досвід з місцевою медициною. Ну, буває тяжче записатися, деколи треба більше місяців чекати на якісь, до якогось конкретного лікаря, щоб записатися. Якихось виражених в мене труднощів не було з лікарями і медичною сферою. Такого. Ну, загалом ставало, що в навчальному закладі досить часто вчителі могли говорити свою якусь проросійську позицію, і це було досить некомфортно. Та. Угу. Я би сказала, змінилось досить багато. Виділити, що саме змінилось після повномасштабної, тяжко, бо це і вікові зміни, <laughs> якісь, так, інше сприйняття світу, не знаю, як вже говорив інший учасник, як менше говорю, менше переживаю по поводу дрібниць. Угу. Так. Загалом слід, стараюсь слідкувати за своїм станом, за собою, за, більше звертати увагу на те, як я себе почуваю. Угу. Так, залишились, є і родичі, і друзі.
Мгм.
Угу.
Як часто ви спілкуєтеся?
Досить часто спілкуюся, тримаю з ними зв'язок. Так. А, бути більш терпимішими до інших людей, людей, які можуть відрізнятися. Так. Угу.
Thank you for watching our video. Check out other things that we do here. Sharing is caring. Or go and live your young life. Subscribe. Thank you. Bye.